Захід до дня Водохреща. Згідно з Біблією, під час хрещення на Ісуса з неба у вигляді голуба зійшов Святий Дух і пролунав голос Божий, тому свято також називають Богоявленням. Історія свята Водохреща. Ісус Христос здійснив обряд хрещення, тобто очищення всіх гріхів у віці 30 років річці Йордан. Божий син був безгрішним, проте похрестився, як будь-яка смертна людина, щоб показати, що він не вищий за інших. Там, на річці на Йордані, там Господь Христос хрестився з рук хрестителя Івана. У святій водиці вмився, хай в вашій оселі радість панує, Христос охрестився, мир світу дарує, щоб мали ви міцне здоров'я, щоб сповнилися мудрості і сил, щоб кожен день уже сьогодні лиш тільки радість приносив. Мороз лютує за вікном, тріщать дрова у пічці, освятилася вода в озері та в річці. Хай свята водичка скропить ваші личка і окропить ззовні, щоб були здорові. Хай окропить хату, щоб в ній зла не знати, скропить всю родину, щоб жила щасливо. З хрещенням вітаю щиро, щоб жили усі щасливо, в мирі, злагоді, любові, у достатку і здоров'ї. Янгол хай охороняє і Господь благословляє, радості і благодаті, щастя, щоб було у хаті, з Водохрещем. Бажаю, щоб у нашу країну прилетів білий голуб і приніс з собою мир і перемогу.